Це що, огляд на Джоджо? Цей день настав. Джоджо наскільки великий, фундаментальний для будови нашого всесвіту, що секта фанатів Джоджо відловлює чоловіків, щоб вони нарешті подивилися цей шедевр і нарешті стали справжніми чоловіками. Тому я вирішив, що я не буду, не буду ховатися, ухилятися, я виконую свій обов'язок. Я подивлюсь Джоджо і стану справжнім мужиком. Хоча я чудово розумів, що якщо я подивлюсь, то шляху назад не буде. Хоча, знаєте, брали сумніви, коли тобі кажуть, що що було ахуєнно, всього-навсього треба потерпіти перший сезон, всього-навсього двадцять чотири серії, всього-навсього дев'ять годин. Всього-навсього дев'ять годин тридцять шість хвилин. Секунди я не засікав, але... Все, мої зіниці розширились, моя кров закипіла. Моє очко підозріло зжалося, але напевно це дія Джоджо на організм, просто організм лихоманило, він відторгав справжнього мужика і тому все, знаєте, це побочна дія, я, я це приймаю. Давайте вже перейдемо до Джоджо, перейдемо до балдіжа, але перед тим, як ми перейдемо до основного аніме, треба уточнити, що Джоджо в основному це манга, яка була адаптована в аніме-серіал. Виходить з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, автором якої являється Хірохіко Аракі, якого фанати Джоджо називають Аракі Сенсей, і дивлячись по тому, що йому шістдесят три роки, а виглядає він на двадцять, в мене є враження, що він знайшов еліксир безсмертя, і цей еліксир – це гроші від Джоджо, бо Джоджо – це франшиза. Прикиньте, чувак додумався робити франшизи до того, як почали додумуватись робити франшизи, тому що Джоджо – це історія про родину, про членів однієї родини. Ну, не цієї родини, оцієї родини. Ну ви поняли. Чесно, це нагадує скоріше сімейство Скайвокерів, але якщо Скайвокери роз'їбали всесвіт, то Джоджо роз'їбали очко одного нахального вампіра. О, ну вибачте, гей, гейство, це класно. тисяча вісімсот вісімдесятий рік, Англія, Д Т П. Машин немає, Д Т П є, ну що сказати, мажори ганяють на своїх каретах завжди. На жаль, наші головні герої, точніше батьки головного героя, попали в таке Д Т П, і, на жаль, мати нашого ХГ померла, а батя вижив, що доводить, що тупі живуть довше. І я доведу, що батя головного героя тупий, побачив баті сумнівне тіло і каже: ти мене врятував, я тобі винен. Це тіло вкрало перстень його померлої дружини, виправдати. Це тіло помирає, відправляє сина, щоб його всиновило сімейство Джостарів, тобто оцього чувака, який розбився на кареті.
Та похуй, давай. Так ось, знайомтесь. Оцей чувак — це син отого сумнівного тіпа, отого сумнівного тіла. Звуть його Діо Бранто. Він приїжджає свої дванадцять до сімейства Джостарі, які являються дворянами, пафосно вискакує з карети і зразу хуярить з ноги пса нашого головного героя Джонатана Джостара, якого скорочено називають Джо-Джо. Від чого Джо-Джо трошки ахуєває. А батя такий: ну, послухаємо, що скаже Діо. А Діо такий: ну ця собака хотіла на мене напасти, вона така зла. І виникає питання: чувак, а ти реально тупий, чи ти прикидаєшся? Тобто тобі твій син, з яким ти живеш дванадцять років, каже, що нічого собака поганого не робила, ти не довіряєш псу, який живе в твоєму домі, бля, скільки років, три-чотири, але ти довіряєш типу, бля, якого перший раз в житті бачиш. Піздець тебе, блядь. Напевно, тебе величезні проблеми з довірою. І тут могла бути би інтеграція якогось сервісу допомоги психологічної допомоги манзі або щось типу подобного, але, на жаль, мій канал нахуй нікому не потрібний. А ми повертаємось до сюжету. Білобрисого звуть Діо Бранто, що означає Діо, тобто з італійської Бог. Але знаєте, що Джо-Джо — це глибокий філософський інтертекстуальний текст, який будуть вивчати через тисячу років. Тому Діо — це відсилка до американського музиканта Діо і до його групи, а Брандо — це відсилка до Марло Брандо, теж відомого актора, тому що Джоджо — це глибокий інтертекстуальний філософський твір. І тут треба ловити ці відсилки і ці, ці порівняння, паралелі, просто, вони просто на ходу. Це як пулі, від яких треба вирачуватись постійно. І так, наш білобрисий став частиною дворянської родини Джостарів, і тепер він буде намагатися знищити життя Джоджо повністю. В тебе є друзі, значить я їх заберу в тебе. Тобою говорить якась дівчина, і вона змушує твоє життя здаватися кращим, чим воно є, то я в тебе її заберу. Вона не хоче від тебе йти, тоді я її засосу, щоб вона тебе уникала через цю ганьбу, цю поцілунку. Я тебе заберу все. І знаєте, білобрисий не очікував, що в один момент хлопчик виросте в чоловіка і десь йому в'їбало. І після цього він такий: ага, значить, коли Джоджо обмежувати і забирати друзів, він навпаки стає сильним. А я не хочу, щоб цей сусутнок уїбон став сильним. Тому він тепер буде дружити з головним героєм, заради того, щоб наш ГГ став слабким. Логіка в цьому творі просто муа, геніальна. До речі, після цієї пизділки перший раз проявляється така річ, як кам'яна маска, яка є в домі Джостарів і яка являється давньою реліквією. І після того, як попадає кров, з нею трапляється щось доволі дивне, але це буде в майбутньому. В майбутньому ми дізнаємось, що це таке.
І так, Білобрисий зрозумів, що треба дружити з Джо-Джо, щоб його ослабити. І все, пройшла певна кількість часу, вони прям не розлий вода, але вони обоє розуміють, що це ілюзія дружби. Що дружби насправді не існує, не існує між ними зв'язків. Але Джоджо, він такий, знаєте, він благородний джентльмен, він такий заради жінки готовий своє життя віддати, заради рандомної жінки. Діо насправді він же ж не такий, він такий хитрий жук, який хоче привласнити весь статок сімейства Джостарів собі, тому починає труїти свого прийомного батька і будувати всякі коварні планчики по тому, як заволодіти цим статком. На що наш добрий Джоджо починає розслідування, а він йде в темніші райони Лондона, щоб прям викрити, викрити ту падлу, яка поставляє цю отруту, щоб труїти його батька. Там він знаходить галантного джентльмена, злодія з-під вагона. І тут треба уточнити, що, коротше, є Шерлок Холмс, якого написав Артур Конан Дойл, але є в нього такий родичик Ернест Вільям Горнунг, який являється йому чи зятем, чи... Ну, коротше, він йому родич. І він надихнувся Шерлоком Холмсом і написав серію романів про Раффлза. Це, знаєте, така історія про е, злодія, джентльмена, який живе в Олбані. Чи стосується ця історія якось Спідвагона? Та взагалі ніяк, якщо чесно, тому що після зустрічі з нашим Джоджо Спідвагон кидає злочинний шлях і каже: я буду вам допомагати, мій сер, до кінця вашого життя. Але так сталося, що, по-перше, Джоджо життя було коротким, а Спідвагона воно було довгим. І поговоримо про Спідвагона трошки далі, тому що Джоджо розкриває злобний план Діо про отруєння свого прийомного батька, і Діо такий: так, Діо, тоді я тебе заріжу, сука. І тут з кутка вилазить батько Джоджо і підставляється під ніж, тим самим рятуючи свого справжнього сина від свого прийомного сина. І Діо такий: ага, значить так, і він вже знаючи, що маска має здатність перетворювати людей на вампірів, такий: я не буду володіти статком Джостарів, я буду володіти всім світом, і надіває маску і перетворюється на вампіра. І починається епічний махач в домі Джостарів, в результаті чого дом згорає. Джоджо думає, що він переміг Діо і що Діо згорів, але насправді з'являється харизматичний чи то італієць, чи то швейцарець. Одним словом, людина шляпа, волитель твого очка, пан Цепеля, який каже, що Діо живий, і він знає, як його перемогти. Але заради цього потрібно оволодіти силою хамона. Сила хамона, це, знаєте, це навчитися правильно дихати. Да, все життя таке. Тобі учать, як правильно ходити, срати, дихати. Цікаво, скільки ще речей я правильно не роблю, можливо, я неправильно сплю, але ладно, вертаємось до хамона. Хамон – це техніка дихання, яка дозволяє вивільнити внутрішню енергію сонця в власному тілі. А вампіри бояться сонячного світла, тому ти маєш, Джоджо, володіти цією силою і перемогти свого ворога Діо. І починається тренування, потім Джо-Джо разом з Спідвагоном і з паном Цепелі ідуть в якісь їбіння в Англії заради того, щоб перемогти спочатку шістерок Діо, який він спів настругати, а потім перемогти самого Діо. Але, бач, Діо виживає, тому що залишається голова. І все це тому, що його рятує китаєць. Знаєте, я ніколи не довіряв китайцям. Китайці дуже сумнівні люди. Китайці, знаєте, одною сракою на двох стільцях, притом на обох хуї. Ну, знаєте, китайці такі, ну, це Китай, ну, come on, ну, китайці. І от е, китаєць проносить труну з собою і з головою свого пана Діо на корабель, в якому Джонатан Джостар відправляється в Америку зі своєю молодою дружиною, з тією самою дівчиною, яку колись засосав Діо, тому що, ну, якби, кохання на віка, кохання з першого погляду. В результаті чого човен, на якому вони пливли в Америку, затонув. А єдині, хто вижили, це була сама дівчина, її син в утробі, майбутній син Джо-Джо, і дівчинка, на яку чувак просто рандомно тикнув пальцем, врятуй її, і вона ще відіграє свою роль в серії, ця маленька дівчинка. Ох, ця маленька дівчинка. І я би не сказав, що перша частина Джоджо, вона прям цікава, вона задає темп, але дивитись її нуднувато в порівнянні з тим піздіцом, що буде далі. Друга частина Джоджо, якщо перша називалась «Фантомна кров», то друга називається «Жага до битви» і розповідає про Джозефа Джостара, але перед цим трошечки перед історією. Історію вертається наш улюблений персонаж з першої частини, Спідвагон, головна вайфа цього серіалу, на якому і тримається весь цей серіал. Ми то знаємо, хто головний герой всієї цієї історії. Він знатно постарів і він перестав бути бандитом, він знайшов нафту, розбагатів, але не просрав всі гроші, він їх вклав. Вклав в фонд Спідвагона, який досліджує все дивне і паранормальне. Це ще й підтримав сімейство Джостарів в складну хвилину. Він дізнався, що кам'яна маска, яка перетворює вампірів, не одна, їх багато, ще й якісь дивні кам'яні статуї, але це, знаєте, це така вводна історія. Але насправді головним героєм цієї частини являється новий Джоджо, другий Джоджо, який являється онуком першого Джоджо. Знайомтесь, Джозеф Джостар. На відміну від діда, він не джентльмен, він трошки такий бандюган, він такий, знаєте, класний чувак, щоб бути дідом, щоб розповідати ахуєнні історії з молодості, які він, звісно ж, буде розповідати в майбутньому. І якщо б описувати цю частину, то це воїн сонця з Америки разом з своїм другом італійцем за допомогою нацистів б'ється з майже безсмертними ацтецькими богами, які ненавидять приставку майже. І на відміну від Діо, який отримав свої сили вампіра через кам'яну маску, Вони народилися такими, вони народилися такими, і вони від природи такі, і вони створили кам'яну маску, щоб позбутися цього дефекту сонця і стати безсмертними. І це буквально весь сюжет Джоджо, і ви скажете, він занадто простий, як п'ять копійок, я скажу,
Дай двадцять гривень на кофе. Бігом.
вибачте, якісь збої у матриці, я, я не знаю, що сталося, але... Але подумайте над цим, ссылка в описі. А що там було? А, це... Простий, як п'ять копійок, я скажу, окей, все нормально, не панікувати. Тому що якщо ви бачили опенінг Джоджо, то в принципі ви вже зрозуміли, але ви нічого не зрозуміли. Розумієте, розуміти нерозуміле — це дуже складно і дуже просто одночасно, але нічого не зрозуміло, що просто. І ви все просто зрозуміли, але нічого не зрозуміли до кінця. Ви зрозуміли? <laughs> Обожнюю приколи з братами Кличко, а якщо я скажу, що брати Кличко — це ідеальні персонажі для манги Джоджо, вони буквально втілюють дух гумору цієї манги в реальному житті, тому що що може бути смішніше, чим хлопці з Києва, які ходили на секцію бокса, потім стали чемпіоном світу, оселились в Німеччині, попросили Рамштайн написати пісню, під яку вони будуть виходити пиздитись, відмовились від цієї пісні.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
Вони повернулись в Україну, і один з них став мером Києва двічі. Що може бути ще смішніше? Ну, тільки фрази пана Кличка. <laughs> Боже, кияни, як ви умудрилися просто двічі поспіль? Як?
Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене.
Бо ми, в мене вже питали після.
Окей, я зрозумів, все. Але десять лайків і я роблю огляд на третю частину манги Джоджо, яка екранізована в другому сезоні. Бо це була екранізація першої і другої частини в першому сезоні. А ще є третя частина, екранізована в другому сезоні і в третьому сезоні. Тобто два сезони, щоб екранізувати одну частину. Тому десять лайків я роблю огляд другого і третього сезону, тобто третьої частини. десять лайків. Робите п'ять тисяч <laughs> лайків, і я не роблю огляд на цю частину. десять лайків я роблю. В принципі, це все. Ще можна було поговорити про відсилки в Джоджо, але це прямо окремі ролики, величезні, і я не хочу цим займатися, копатись цим самі, тому що, ну, це буде явно десять годин, я буду душнити, що оцей персонаж являється відсилкою на рок-гурт, а цей на актора, а це літературна відсилка. В принципі, це все окей.